Добрий день, дорогі колеги! З вами Югова Ірина Іванівна. Ми продовжуємо розглядати тему, що таке гендер. Минулого разу ми закінчили обговорювати питання гендерна дискримінація чоловіків. Сьогодні ми почнемо розглядати питання гендерна дискримінація жінок і зробимо деякі практичні вправи, які ми можемо запропонувати дітям у гуртках. Отже, гендерна дискримінація жінок. Сучасне становище жінок в українському суспільстві характеризується нерівністю. Конституційно закріплене право громадянок України на рівність із чоловіками в усіх проявах стало залежним від біологічної статі, від того, що вона жінка. Ця нерівність існує в усіх сферах життя. Економічна нерівність жінок підтримується системою гендерної нерівності на ринку праці. Насамперед це стосується сфери професійної зайнятості, можливостей самореалізовуватися різними шляхами, серед яких чільне місце посідає кар'єрне просування сходинками бюрократичного, професійного чи фінансового успіху. По службових шаблях просувають переважно чоловіків. Хоча рівень зайнятості чоловіків і жінок майже однаковий, але перевага надається чоловікам. Чоловік вважається стабільнішим працівником, ніж жінка, яка вважається невигідною для організації, адже вона більше часу приділяє сім'ї, бере декретну відпустку тощо. Відповідно до Конституції України та прийнятих нашою державою рядом міжнародних документів, жінки мають рівні з чоловіками права на працю та рівну винагороду за неї. Проте рівень середньої заробітної плати жінок в Україні значно нижчий, ніж чоловіків. Незважаючи на високу професійну та освітню підготовку, жінки обіймають посади менш престижні, менш оплачувані, тому отримують заробітну плату значно менше, ніж чоловіки. Хоча жінки складають більше половини випускників середніх загальноосвітніх шкіл та студентів вищих навчальних закладів, але їх вже менше половини серед тих, хто вчиться в аспірантурі, і вже значно менше жінок має можливість отримати вищі наукові знання. Статистика показує переваження жінок серед осіб з вищою та середньою спеціальною освітою. Проте частка жінок із вищою освітою, що займають керівні посади всіх рівнів, значно нижча від чоловіків.
Йдеться про те, що дуже часто, навіть за наявності однакової кваліфікації та за умови, що жінка має більше досвіду та ініціатив, на роботу наймає чоловіка. За даними статистики 2008 року жінки складають 75% всіх державних службовців України, але першу, найвищу категорію серед керівників державних служб мають тільки 8,3% жінок. Натомість жінки мають більше проблем, ніж чоловіки, як у разі звільнення, так і при працевлаштуванні. Наявна в суспільстві дискримінація за ознакою статі виявляється у невизнанні виробничої праці жінок у домашньому господарстві як соціально значущої. З урахуванням домашніх обов'язків жінки в середньому зайняті різними видами робот майже на 25% часу більше, ніж чоловіки. Вибудовується цікавий ланцюжок соціальних ролей і прав жінок в українському суспільстві. Так, для соціальної самореалізації жінка повинна мати дітей, а також паралельно робити внесок до сімейного доходу, тобто працювати поза домом, та ще й виконувати майже всю домашню роботу. При цьому суспільство вважає, що робота жінки не повинна перетворитися на кар'єру. А як же тоді заробити нормальні гроші? Такі погляди призвели до того, що в сучасній Україні жінки практично відсутні у вищих ешелонах виконавчої та законодавчої влади. Свідченням глибокої гендерної нерівності в країні є відсутність рівноваги між жінками і чоловіками у політичній сфері. Статистика чітко показує недостатнє представництво жінок у Верховній Раді, на керівних посадах, в органах виконавчої влади та управління. Оскільки жінки в нашому суспільстві мають інші потреби, ніж чоловіки, виходить, що жінки України, їхні проблеми, цінності та стандарти залишаються незабезпеченими, нереалізованими. Статистика доводить, що політична влада в Україні є практично одностатевою, тому виходить, що більшість населення, пригадаємо, що жінки складають 54% населення нашої країни у сферах державного та громадсько-політичного життя не мають виразників своїх поглядів та побажань. Все це не дає змоги жінкам реально впливати на процес прийняття рішень і брати активну участь у їх реалізації, знижує статус жінок у суспільстві. Традиційні гендерні ролі і гендерні очікування від жінки суттєво обмежують доступ жінок до ключових соціальних ресурсів, ізолюють жінок від активної участі в суспільному житті.
Вклад жінок і чоловіків у розвиток громад, регіону, країни однаково важливий, але жіночий вклад часто недооцінюється, їхні потреби не враховуються при плануванні. Жінки зазвичай мають нижчий соціальний ранг, менше влади, прибутку, у них нижчий рівень добробуту. Хоча саме на жінку суспільство поклало відповідальність за виховання дітей. В Україні все більше дітей росте в неповних, переважно з однією мамою сім'ях, тому зменшення доходу жінок суттєво відображається на дітях, на добробуту сім'ї. Дискримінацію жінок можна чітко визначити і без статистичного матеріалу. Варто лише порівняти щоденні навантаження чоловіків і жінок, враховуючи при цьому, скільки годин працювала жінка, а скільки чоловік. Незалежно від того, вдома це було чи на роботі. А також скільки грошей вони за це отримали і чи отримали взагалі за хатню роботу та догляд дітей. Підводячи підсумки, можемо сказати, що в Україні, як і в цілому світі, існує дискримінація і чоловіків, і жінок. Рівність жінок і чоловіків має стати реальністю в новій демократичній Україні, яка планує війти до європейської спільноти. Необхідно визначити фактори, які перешкоджають жінкам досягти рівності в суспільстві, а також вживати заходи, спрямовані на протидію та унеможливлення гендерної дискримінації. А зараз я запропоную такі практичні вправи, які педагоги можуть провести зі своїми дітьми у гуртках. Перша вправа має назву «Вчора, сьогодні, завтра». Мета – підвести групу до розуміння гендерних ролей чоловіків і жінок. Допоможіть групі сформувати три команди. Роздайте командам по аркушу ватмани та по два маркери різного кольору. Протягом 30 хвилин кожна команда має виконати два завдання. Розділити аркуш навпіл і на одній половині одним кольором написати відповіді на перше завдання, а на другій половині на друге. Такі завдання командам. Опишіть, як ви уявляєте жінку, яка її роль, її пріоритети в житті. Робота, освіта, друзі, дім, сім'я, діти, родичі, громадська діяльність, дозвілля. І далі опишіть, як ви уявляєте чоловіка, яка його роль, його пріоритети в житті, робота, освіта, друзі, дім, сім'я, діти, родичі, громадська діяльність, дозвілля. При цьому перша команда буде описувати жінку і чоловіка 100 років тому, друга команда сьогоднішніх, а третя через 100 років.
Одна особа від кожної команди презентує роботу своєї малої групи. А далі можна запропонувати обговорення. Які ваші враження від виконаної роботи? В якому суспільстві ви хотіли б жити з цих трьох? Чому? Яку користь принесла вам ця вправа? І підсумок. Отже, гендерні ролі чоловіків і жінок залежать не від того, що ви народилися дівчинкою чи хлопцем, а від того, в який час, в якій країні ви народилися дівчинкою чи хлопцем. Те, що здавалося дивним і неможливим 100 років тому, стає звичним і правильним сьогодні. Ми не вибираємо, в який час народитися, проте ми можемо вибрати свою поведінку, яка в будь-який час має базуватися на повазі до прав людини, до рівності людей, до захисту людей від гендерної дискримінації та насильства. Далі друга вправа, яка має назву «Абракадабра». Мета – визначення гендерних поглядів присутніх. Зверніться до групи. Зараз ми проведемо дебати, для цього об'єднуємося в дві команди хлопців і дівчат. Після поділу допоможіть командам стати одна навпроти іншої і надайте правила дебатів. Напевно, всі ви бачили сучасні фільми, в яких жінки ставали чоловіками і навпаки. Отож, давайте пограємо. Я скажу чарівне слово абракадабра, і дівчата стануть хлопцями, а хлопці дівчатами. Приготувались? Абракадабра. Обмін тіл, емоцій, розумів відбувся. А зараз команда дівчат буде відзначати свої плюси, тобто, які є переваги у дівчат, чому гарно бути дівчиною. Відповідно, команда хлопців буде навзаєм доводити свої переваги, які є переваги у хлопців, чому гарно бути хлопцем. Отож, починаємо. Під час дебатів слідкуйте, щоб не було образ, недоречних жартів чи гендерної дискримінації. Коли дебати закінчаться, проведіть короткий сеанс зворотного перевтілення. А зараз приготувалися абракадабра. Ви вже знову в своїх звичних тілах. І йде далі обговорення. Чи складно було бути хлопцями, дівчатами, кому захотілося залишитися в перетвореному стані, які висловлювання своєї групи чи протилежної найбільше зачепили? Чому вас навчила ця вправа? Що корисного ви для себе усвідомили? І підсумок. Підведіть короткий підсумок висловлюванням групи під час обговорення.
А зараз я пропоную таку притчу. Вона має назву «Кожна людина унікальна». Одного разу до мудреця прийшла одна людина і почала скаржитися на своє життя. На її думку, життя в неї не вдалося. Вона не вийшла ні ростом, ні обличчям, ні розумом. І крім того, вона багато чого не вміє робити. Довгий час мудрець слухав про її стан, горе, невдалість, а потім взяв її руку і привів до саду. «Подивіться, – сказав він, – ось сосна та яблуня, які з цих дерев є красивішими та кориснішими. Та чи можна їх порівняти? Обидва потрібні людям і обидва хороші. Тоді чому ти порівнюєш себе з іншими і думаєш, що ти гірша за них? Зрештою, кожна людина, як дерево, добра і корисна по-своєму». А потім з дітьми проведіть обговорення, про що ця притча і чому вона нас вчить. На цьому в мене на сьогодні все. Я бажаю всім гарного настрою, здоров'я, віри в можливість подолати будь-які труднощі. До нових зустрічей!